Повні відра білих, лисичок, боровиків та інших красенів. На Волині у розпалі грибний сезон. Результатами свого тихого полювання люди діляться у мережі, а також публікують світлини з грибними трофеями і разом розсекречують, так би мовити, врожайні місця. У одній із Фейсбук-спільнот чи не найбільше публікацій людей, які збирали гриби на Любешівщині. Тут любителі тихого полювання буквально ящиками збирають боровички та білі гриби. Тетяна Кондаревич пише, що ось такі красені збирала у селі Березна Воля. А у селі Бихів збирають у лісі ось такий грибний врожай. Ну а наступною топовою локацією, де волиняни відрами збирають гриби, є Маневиччина. Зокрема, багато грибів у селі Граддя та в самісінькому лісі у Маневичах. Ну а це користувач спільноти Олександр поділився локацією білих красенів на Камінь-Каширщині. Це світлини із сіл Рудка Червинська та Клітицьк. А це користувач мережі Ігор Лойко назбирав чимало білих грибів та лисичок у Заболотівському лісі. Не відстає і Луцький район. Користувачка спільноти «Грибники Волині» Тетяна Худінова опублікувала фото з ранкового тихого полювання. Жінка поділилася локацією таких білих красенів. Це село Старосілля. А такі грибочки можна також знайти на Ківерцівщині. Ну а це лісові трофеї, якими похвалилася Зоя Новосад. Це також Ківерцівщина. А ці трофеї користувачка Юнія Денисюк вполювала на Колківщині. Збирають боровички і поблизу села Журавичі, що у Луцькому районі. А також назбирати чимало красивих, а головне смачних грибочків можна й у Турійському лісі. Тож на Волині є чимало місць, де можна назбирати багато грибів. У кожного грибника, звісно ж, є свої перевірені локації. Та, як то кажуть, справжнісінькі грибні галявини, про які більшість не знає. Однак, хто ніколи не ходив на тихе полювання або ж робить це вкрай рідко, але хоче назбирати багато грибів, наш матеріал із вище зазначеним переліком локацій точно стане вам у пригоді. Тож бажаємо гарного тихого полювання.